Друзі, сьогодні обмінюю свої українські права на іспанські. Із цікавого це те, що в мене просили лише мої водійські права, карточку Тіє і сплатити 29 євро, ну і медичний огляд, який теж коштував мені 30 євро. Тобто заміна прав з українських на іспанські буде коштувати вам десь 60 євро. Ну і саме головне — це сіту спіймати. Я їхав в містечко Альзіра, це десь хвилин 40 від Валенсії, бо в Валенсії спіймати дуже тяжко. Я чекав цю сіту 3 місяці, тобто 3 місяці назад я тільки її взяв. І, ну, все швидко проходить. Українці вважають, що вони можуть не міняти. Дійсно, на тимчасовому захисті права можна поки що не обмінювати. Але коли закінчиться тимчасовий захист, велика кількість українців ну, просто реально побіжать обмінювати, бо потім будуть людям виписувати штрафи. Тому я раджу робити це зараз, особливо тим, хто після тимчасового захисту планує своє життя ще в Іспанії. Ну і зараз покажу вам, як виглядають тимчасові права. Ось так це виглядає, такий папірець, і даються вони, бачите, на півроку. Тобто на півроку мені їх дали. Друзі, кому потрібна допомога з заміною прав, можете звертатись. Ну а в цілому на цьому каналі багато корисної інформації про українців в Іспанії. Всякі от такі речі я тут розповідаю. Тому, якщо ще не зі мною, підписуйтесь, буду радий вас бачити в своїх підписниках. Ледь не забув, у мене для вас є інструкція покрокова, як замінювати українські права на іспанські. Пишіть в коментарях слово «інструкція», і я вам скину посилання. Тільки давайте домовимось, в коментарях і слово «інструкція», не дедукція, не щось там ще щось не придумуйте. Пишіть «інструкція» в коментарях, і я вам скину, точніше, мій робот автоматично скине посилання. І підписуємось, не забуваємо.